Перший сезон Diablo чотири, дата виходу нової P S п'ять та Call of Duty, ремейк R D R та ще однієї невідомої гри. Про ці та багато інших новин світу геймерів та гіків сьогодні в наших дієвидлівських новинах. Якщо у вас є пропозиція кращої назви для цієї рубрики, чекаю на вас в коментарях. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Blizzard опублікувала трейлер та анонсувала дату першого сезону Diablo чотири. двадцятого липня в світ Санктуарія прийде Season of Malignant. Якщо коротко, в грі з'явиться новий N P C, весь світ буде зіпсованим, включаючи демонів, які після свого від'ємного народження будуть залишати чумне серце, з яким можна провести ритуал, перемогти боса та отримати вже очищене серце, яке вже можна буде вставляти в біжутерію. Також з'явиться новий бос Варшан Поглинений. А ще з'являться сезонні походи, але персонажі там окремі від звичайного світу. Патч вийде вже вісімнадцятого липня, разом з ним ребаланс, нові предмети та усе інше, а сам сезон вийде через два дні після цього. Перезапуск Mortal Kombat отримує все більше і більше інформації, і днями в мережі з'явилось відео, в якому гравцям презентують улюблених багатьма персонажів – Смоука та Рейна. За них можна буде повноцінно грати, на відміну від інших презентованих у цьому трейлері улюбленців фанатів – Сайрекса та Сектора, ну і Фрост, так, яку усе одно ніхто не любить. Біда в тому, що усі ці три персонажі будуть виключно для камео нової геймплейної особливості нової ем ка один. Але цікавинки на цьому не закінчуються, адже судячи з усіляких зливів та інсайдів, історію дуже і дуже сильно переписали. Наприклад, виявляється, що усі ці ніндзя, окрім Рейна, бо він маг з зовнішнього світу, з клану Лін Куей. Історія роботів не розголошується, хоча мала б, а Скорпіон і Саб-Зіро рідні брати, і обидва з Лін Куей. І ба більше, Саб-Зіро все так само Біхан, а от Скорпіон тепер не Ханзо Хасаші, а Куайлянь, тобто молодший брат Саб-Зіро. Той, хто в старій логіці Всесвіту отримав статус Саб-Зіро після того, як Біхань став Нуб Сайботом. Так, я обожнюю Всесвіт Mortal Kombat, хоч і не дуже вмію грати в неї. Якщо вам цікаве відео про усі події основних ігор цього Всесвіту, пишіть, щось придумаємо. Пам'ятаєте Just Cause Mobile? Ні? Абсолютно це не дивно. Взагалі, ця гра розроблялась з двадцятого року, пропонувала можливість вриватись в екшен кооператив до чотирьох людей, усе це ще й на Unreal Engine чотири, і за всі ці роки змогла запуститись в обмеженому доступі тільки в Сінгапурі, і проєкт тепер закрили. Його видалили з усіх сторінок, видалили усі його трейлери, офіційні акаунти і таке інше. А директор гри написала, що їм дуже шкода, але, на жаль, вони більше не розроблятимуть її. Чому було б не випустити її в усьому світі і хоча б спробувати, я не розумію. Хоча, можливо, у майбутньому ми і отримаємо подробиці цих дивних див.
Microsoft оприлюднила тайтли, які прийдуть в Game Pass. По-перше, туди повертається G T A п'ять, але тільки на консолях та в хмарі. Зовсім скоро вже виходить Exoprimal, мультиплеєрна гра, де вам треба буде боротися з динозаврами, та доволі гардкорний шутер Insurgency Sandstorm. І поки ми вже зачепили тему G T A, то продовжимо і про Rockstar. Згідно з останніми чутками, вже в наступному місяці має відбутись анонс ремастера оригінальної Red Dead Redemption, яка насправді є сиквелом R D R два, адже там ми граємо за Джона Марстона вже після події того, що робила уся банда Вандерлінда. На це минулого тижня вказувала оцінка цієї гри в Південній Кореї, а вже цього тижня один з колишніх редакторів I G N підтвердив, що він бачив цю гру і її мають анонсувати вже наступного місяця. І користувачі в той же час згадали фінансовий звіт Take-Two, материнської компанії Rockstar, де було сказано, що до кінця березня двадцять четвертого року вони мають випустити два ремастери старих ігор. В мережі одразу ж почали гадати на ремейк G T A чотири або Балі, якого просять вже скільки я себе пам'ятаю, але варто не забувати, що під крилом Take-Two знаходиться не тільки Rockstar, хоч вони і є найуспішнішими, а ще й купа інших студій, у яких також є старі ігри, наприклад, та ж two K Games чи Hangar тринадцять. А може, малось на увазі взагалі вихід ремастеру Vice City та San Andreas на смартфонах, адже там вони так і не вийшли досі. Що ж, покаже тільки час. Тяганина між Microsoft, Федеральною торговою комісією, Activision і Sony досі продовжується, і про усі ці суди можна робити окреме півгодинне відео. Проте вже зовсім скоро, а точніше до вісімнадцятого липня, ми дізнаємось, чи є шанси у Філа Спенсера все ж придбати Activision. Проте зараз нам цікаво інше. У судових документах знайшлася інформація про те, що Sony, наче як до кінця цього року, має презентувати та почати продавати P S п'ять Slim. Чутки про нову версію P S п'ять ходять вже давно, тож в цьому немає нічого дивного. Також на цьому ж засіданні суддя випадково зазначила, що нова Call of Duty вийде десятого листопада, що вкладається в звичний графік, а офіційний аккаунт Call of Duty фактично підтвердив цю інформацію ось такою реакцією. А ще сьогодні її показали деяким баскетболістам. Нагадаю, що нова частина, яка скоріш за все буде називатись Modern Warfare три, спочатку мала бути звичайним D L C до другої частини, але потім з неї вирішили зробити повноцінну гру, в якій, скоріш за все, має бути багато русофобії. Але значна кількість інсайдерів кажуть, що гра в жахливому стані, і зараз вона почуває себе приблизно як Vanguard. А Vanguard, нагадаю вам, був ще тим нічим. Стосовно свіжих анонсів, E A нарешті анонсували E A U F C п'ять, продемонструвавши логотип і заявивши, що покажуть геймплей у вересні, тоді ж, коли наче як має вийти нова FIFA. Точніше, вибачте, вже не FIFA, а ea Sports F C. Коштуватиме вона сімдесят євро, вийде двадцять дев'ятого вересня, а на обкладинці буде двадцятиоднорічний нападник Манчестер Сіті Ерлінг Голан. Перший геймплей нової Test Drive Unlimited покажуть дванадцятого липня на окремій презентації, про що було окремо заявлено на івенті T D U Connect.
З двадцятого року після анонсу не було відомо майже нічого, окрім того, що місцем дії буде Гонконг у співвідношенні один до одного, тобто гра матиме майже шістсот кілометрів доріг. Вихід гри поки що планується на перший квартал двадцять четвертого року. Виявляється, що не тільки Ubisoft досі мріє запихнути блокчейн, N F T і веб три в свої ігри. Генеральний директор Sega Харукі Сатомі раніше оголосив, що компанія відмовляється від своїх планів щодо N F T через, <laughs> не може такого бути, через негативну реакцію геймерів, і що компанія не буде залучати свої найбільші франшизи до сторонніх блокчейн-проєктів, щоб уникнути знецінення свого контенту. Але вона планує дозволити зовнішнім партнерам використовувати персонажів із Three Kingdoms і Virtua Fighters для N F T. Матінко, коли вже видавцям стане зрозуміло, що геймерам абсолютно чхати на увесь цей веб три скам і ніхто серйозно усе це не сприймає. А ще сьогодні Dota два святкує свій ювілей, адже гра вийшла рівно десять років тому. Тож можете зайти і привітати ваших тімейтів чи їхніх мам. Ось такими були новини зі світу геймінгу за цей тиждень, тож пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.